Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. У цьому салаті дуже вдале поєднання інгредієнтів, а ще будь-який чоловік носитиме вас на руках, якщо ви приготуєте саме цей салат. Підписуйтесь на канал і давайте готувати. Моркву натираємо на великій терці. На пательню наливаємо трішки олії і обсмажуємо моркву 3-4 хвилини. Червону цибулю дрібно нарізаємо. Додаємо сіль, цукор і оцет. Добре перетираємо руками і залишаємо промаринуватися цибулю хвилин на 10. Свинину попередньо відварену нарізаємо дрібним кубиком. Змішуємо всі інгредієнти – м'ясо, моркву, цибулю. Сюди ж додаємо консервований зелений горошок, петрушку та кріп дрібно шинкуємо і також додаємо в салат. Заправляємо майонезом і салат готовий. На будь-якому столі, де є багато страв, усі чоловіки полюють саме за цим. Тому це безпрограшний варіант. Готуйте, а мені поставте лайк і напишіть коментар. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!